Сім пташок між небом і землею. Я знімаю в Києві згори в напрямку за межі міста. Трохи зуму, збільшив зображення до п'яти-семи разів місцями і уважно вдивляюсь в простір навпроти, в простір між небом і землею, аж до самого горизонту. Птахи літають під небом, сонячні промені падають на тверду поверхню під небом, і промені падають на поверхню крил птахів в польоті в небесах. Також сонячні промені відбиваються від дрібних крапель у хмарах. Це має створювати якусь складну тінь на збудованій поверхні землі від всіх хмар, від всіх крапель води в цих хмарах, що відбили певну кількість сонячних променів в зворотньому напрямку, кудись від поверхні землі, від поверхні будівель на землі, від поверхні крил птахів в небесах. При цьому всі хмари також пускають певну кількість сонячних променів, що можемо постійно бачити і відчувати незмінно у часі при спостереженні за хмарами на небі. Сонце більше за планету Земля в мільйони разів, а сонячне проміння створює настільки потужний потік променів з променів світла до Землі, що такі інтенсивні промені наскрізь проходять дощові хмари в безперервно рухомих потоках повітря. Такі промені проходять навіть через дуже густі просторово об'ємні дощові хмари в просторі над поверхнею Землі. Таким чином ми спостерігаємо зараз за грою світла і тіней між небом і землею аж до горизонту і дивимось на красу весняних зелених просторів Києва під дивовижним небом. Така гра світла і тіней над поверхнею землі якось навіть змінює сприйняття об'єктів споруд, що знаходяться на значній відстані від нас. Ще сильніше змінюється сприйняття об'єктів при їх візуальному наближенні та застосуванні інверсії кольорів до об'єктів в даному відео. Ми можемо бачити при застосуванні п'яти-семикратного зуму на камері весь ландшафт поверхні Землі якось змінився під хмарами неба. Певні ділянки поверхні під небесами сприйняються ніби в хмарах або дуже близько до хмар. Такі просторові ефекти можемо спостерігати лише під певним кутом спостереження за простором згори в напрямку горизонту та при наявному куті падіння сонячного світла на поверхню Землі. Де тут гори? А є тут річка? Де тут луги? Де тут місто закінчується і починаються луги, ліси, степи красиві?
Знає той, хто природньо літає в небесах з дня у день свого життя. Птахи літають між небом і землею. Птахи реально люблять літати в повітряних потоках, де вони часто дружньо вирують та грають в свої соціальні пташині ігри. Спіймати такі моменти грайливості кількох пташок одночасно буде доволі просто при відчутті та зоровому сприйнятті руху повітряних потоків в сферичному просторі навколо вас. Кожна людина максимально контрольовано сприймає навколишній простір перед своїми очима. Ось в даному відео в різні моменти пролітають пташки. Пролітають на різній висоті і різній відстані до вершини гори, з якої я знімаю відео захмарного неба на ландшафтним різноманіттям поверхні землі в напрямку горизонту. Цікаво, що всі рухомі об'єкти перед нашими очима, тобто всі об'єкти в русі, людський мозок краще сприймає при інверсії кольорів до об'єктів в русі. В даному відео час від часу відбувається інверсія кольорів, тобто в нас чорні птахи стали білими птахами в русі, а сині кольори неба обернулись в жовто-коричневі кольори відтінки після ефекту інверсії кольорів. Важливо завжди враховувати, що кольори поглинання змінюються на кольори випромінення при застосуванні інверсії кольорів. В залежності від поглинутих та відбитих променів світла, наші очі по-різному сприймають кольори від поверхень міських будівель та від поверхень живих рослин в межах міста та за межами міста. Побачити всіх пташок у даному відео вийде точно не з першого разу перегляду. В даному відео дуже багато цікавих дрібних об'єктів від листя на дереві та птахів польотів до примарно захмарних об'єктів на різній відстані від вершини гори до лінії горизонту десь далеко за містом.
Una nueva melodía es la esperanza que viene, danzando al son de los días, para tener la fuerza. Le prendo fuego a mi conciencia, dejo volar palomas.